Перед вами новий лінійний нівелір Bosch G L L триста вісімдесят C. Ця серія приходить на заміну нівелірів триста вісімдесят P. Ця серія стала, як декларує Bosch, більш ремонтопригодна, більш якісна. Скажімо так, вона стала трошки дешевше, ніж попередня серія. Ну, давайте подивимося, що собою він уявляє. Поставляється в ельбоксі. Ось такий гарний ельбокс. Так, тут у нас чехол, в якому знаходиться сам нівелір. Є. Так, акумулятор, зарядний пристрій, універсальне кріплення В М один, Б М один і отражатель. Так, ну, комплектність подивилися. Так, давайте подивимося, як сюди заряджається, вставляється акумулятор. Так, вставили, дуже просто вставляється. Ну що, попробуємо включити. Пам'ятаєте, що е, для, перед тим, як, ну, якщо розблокували маятник, краще його не тягати. Так, функції, як зазвичай, функції горизонталь. Один, ага. Вертикаль. Ну, три луча, три, вони час від часу міняються. Різні, тобто і горизонтальні, і вертикальні лінії. Ну, як зазвичай, як у попередньої серії працює. Радіус дії тридцять метрів. З прийомником радіус дії збільшується до ста двадцяти метрів. В цій, цьому цешці є деякі нюанси. Нюанси зв'язані з тим, що вона, ну, звісно, це пульсуючий режим, ось показаний, що вона працює з приймачом, але вона може ще, ця цешка, керуватись дистанційно. Тобто ви, є спеціальне програмне забезпечення, і ви можете, наприклад, з мобільного телефона, смартфона керувати роботою цього нівеліра. Крім того, в цьому нівелірі вмонтований датчик. Якщо збивається калібровка, він повідомляє, що обов'язково, ну, якщо перепади температур, падіння або інші обставини, він повідомляє, що обов'язково треба перевірити калібровку. Крім того, перевага цих е, нівелірів, що калібровка е, можна виконувати окремо на всі три маятника, на всі три, е, скажімо так, О, Господи Боже, нівеліри, які тут не знаходяться. Так, що ще можна розказати? Ну, Bosch декларує, що набагато простіше сама калібровка стала. Його не треба е, повністю розбирати, а майстру набагато швидше і якісніше він підлягає калібровці. Ну і юстировка. Юстировка — це різкість, це так само набагато швидше виходить. Ну, ось такий інструмент. Бачите, тут навіть є значок Bluetooth для зв'язку з, з планшетами або з мобільними телефонами. Ось така техніка, а всі решта функцій вони залишились. Так само працює, якщо поставити отакий режим, він під нахилом працює, бачите, нахиляється. Ну і автоматичне нівелювання плюс-мінус чотири. А, е, точність так само залишилась нуль цілих два міліметра на один метр. Так що техніка, я вважаю, що дуже якісна, дуже зручна в використанні. Купляйте, користуйтеся, Bosch – це найкраще.